На вас.
На Кіровоградщині збудують газопоршневу електростанцію потужністю сімдесят п'ять мегаватт. Про це йшлося на нараді в Кіровоградській О В А. Ініціатором обговорення виступив інститут «Теплоелектропроєкт» ПАТ «Донбасенерго». Заступник начальника О В А наголосив, що цей проєкт є важливим для забезпечення стабільного електропостачання в регіоні, особливо в умовах енергетичних викликів. Наразі триває робота над виділенням земельної ділянки для реалізації проєкту. Волонтерська спільнота «Піксель» звітує про чергові відправки. Відправили в різні напрямки – двадцять маскувальних сіток, окопні свічки, карабіни, ножик, в'язальні шкарпетки, футболки, білизну, ліхтарики, енергетичні пакети, кишеньковий перекус, супи, дитячі малюнки та поробки. В пості Володимир Чех дякує всім, хто долучився до збору. Фахівці бібліотеки філії номер п'ять організували для учнів восьмої гімназії зустріч з психологом та тренером самозахисту Вадимом. В ході заняття психологічна підготовка до екстремальних ситуацій з елементами фізичного тренування присутні навчалися швидко оцінювати ситуацію та діяти в умовах підвищеного ризику, адже підготовлена людина має більше шансів на успішний вихід із небезпечної ситуації. Фонд Олександрійського музейного центру поповнився новим експонатом. Днями мешканець Олександрії Віктор Грабко подарував музею килим, який зробила його мати Грабко Марія Степанівна, двадцять дев'ятого року народження, яка проживала в селищі Червона Кам'янка Олександрійського району. Килим розміром сто шістдесят два на двісті п'ять виконаний в техніці килимова вишивка. За життя Марія Степанівна зробила більше тридцяти подібних килимів. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно командира однієї з військових частин Кіровоградщини, через недбалість якої бюджет втратив майже дванадцять мільйонів гривень. Обвинувальний акт скерований до суду. На оголошений військовою частиною тендер на закупівлю паливних резервуарів подали заявки три учасники. Переможцем було обрано пропозицію від приватного підприємства з найменшою ціною. Проте після укладення договорів комерсанти у документації штучно завищили вартість продукції. Посадовець військової частини не перевірив зміну суми у договорі. Таким чином, загальний розмір збитків державі сягнув майже дванадцять мільйонів гривень.
У суботу, восьмого лютого, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі мінус чотири, вдень мінус два градуса. Атмосферний тиск сімсот сімдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер